Всім привіт! З вами jOstik, і сьогодні ми дивимося на таку гру, як He is Coming. Це рольова гра з елементами roguelike. Мені вона дуже схожа чимось на таку гру, як Slay the Spire або Inscryption. Тож, приємному перегляду, поїхали! І так, що ми бачимо на нашому інтерфейсі? Що це за кнопочка? Незрозуміло. Так, ми бачимо, що наше здоров'я складає 10 одиниць. Одна одиниця урону. Ми маємо у зброю таку, як дерев'яна палиця і якісь пусті слоти. Це мапа. Це, я так розумію, що наш хід. А як ходити? Ага, ходити. Скриня скарбів. Червоноліський шолом. Без захисту ви відновлюєте 3 одиниці здоров'я, плюс 1. Не цікаво. Посохи з прадавнього дерева. Угу. Дріб'язок. На початку нового дня ви отримаєте 3 одиниці золота. Давайте зброю. Міняємо. Йдемо далі по нашому світу. Ще одна скринька. І так, скриня скарбів, шкіряний жилет, дві броні і одна одиниця швидкості, напевно. Тріснуте точило. Перший хід підсилення атаки на 2 одиниці. І то чоботи героя. Я так розумію, що на дві клітини швидше ходити, чи менше втрачається самої енергії. Так, давайте з вами обираємо броню. Йдемо далі. Ще одна скринька. Колючий каштан. Початок битви. Ви отримаєте 3 штуки шипів. Не цікаво. Червоноліський прутик. Додає нам 4 одиниці здоров'я і 2 одиниці атаки. Ну так давайте візьмемо. Він все одно набагато краще. І так, наша перша битва проти ведмедя. Битва проходить автоматично. Ви та противник завдаєте ударів по черзі. Якщо ваше здоров'я зменшиться до нуля, ви програєте. Продовжити атаки визначає кількість шкоди, що завдається за хід. Броня зменшує шкоду для здоров'я. Вона відновлюється між битвами. Чудово, швидкість визначає, хто нападає першим. А, це швидкість, тобто хто буде ходити першим. Зрозуміло. Швидкість плину битви можна налаштувати в параметрах вище. Щасти, продовжити.
І це наша перемога проти ведмедя. Ми отримали 2 одиниці золота. Ходімо далі. Так, день у нас скінчився. Наступила ніч. А тепер він хоче на нас напасти. Але ми хочемо відкрити нашу скриньку. Скриня скарбів. Так, знову дріб'язок. На початку нового дня ви отримаєте 3 одиниці здоров'я. Шафранове про початок ходу 1 одиниця швидкості. Перетвориться на 2 одиниці. Ну, це цікаво. Беремо. Так, починаємо другу нашу битву. Та тут взагалі якийсь лох. А я гадав, що між битвами наше здоров'я відновлюється. І так, наша друга битва скінчилась. Йдемо далі досліджувати світ у темряві. Щось новеньке, фея. Перетворить один предмет на інший такого самого рівня рідкості. А я не хочу перетворювати нафіг. Так, третя битва. Знову павук. Ми зараз його дуже легко подолаємо. Головне залутати все золото, що у нас є. Що це таке? Кришталева куля. Відкрити цікаву локацію. Так. Маг. Ну, давайте ось цю локацію відкриємо. А, ну нам просто показує, де що знаходиться. Так, їжачок. Тобі пізда. Ну, дуже швидко і дуже легко. Але я гадаю, що це тільки на перших етапах. Вовк. Проти вовка буде так само не дуже складно. Але він нам не завдасть нам взагалі ніякої шкоди, тому ми перемагаємо дуже легко. Ходімо далі. Ага. Це наша домівка. Але я хочу до скриньки потрапити. І так, щит героя. Ми отримаємо 3 броні. Вишнева бомба. Початок битви. Ви завдаєте одну одиницю шкоди 2 рази. Ну, доволі непогана опція. Шкіряна рукавиця додає 3 здоров'я та ще одну швидкість.
Давайте краще здоров'я збільшимо, тому що невідомо, що у нас буде спіткати далі. Давай нападаємо на павучка. Він дуже простий такий боєць. Не потрібно навіть докладати ніяких зусиль. Так, посох із прадавнього дерева. Нам не потрібно. Замерзла пастка. Поранення. Ви накладаєте на ворога 3 одиниці заморожування. Не цікаво. Ну. А, ми так. Все, я зрозумів, що шафранове перо, що на початку ходу одна одиниця швидкості перетворюється на 2 одиниці здоров'я. Тобто ми так маємо якийсь відхил. Ну, непогано, непогано, але це зараз не дуже потрібно. Тому краще давайте оберемо з вами змерзлу пастку. Так, комірки предметів пронумеровані та спрацьовують по черзі. Тобто предмети в комірці 2 активуються після предметів в комірці 1. Використовуйте ЛКМ для переміщення предметів. А, я можу їх отак от робити, так? Зрозуміло. Йдемо далі. Знову вовк. Супротивник доволі таки легкий, простий. Нам він не стане на заваді. О, ведмедь трошечки сильніше, тому що в нього є броня, але в нас так само є броня, але в нього 4 одиниці атаки. Тому він встигне нам нанести хоч якоїсь шкоди. А може і не встигне, тому що він лох. Так, ще одна скринічка. Так, без ви відновлюєте 3 одиниці здоров'я просто так. На магове лезо. Взагалі не цікава фігня. Лук із крихкої кори. Коли ви завдаєте кілька ударів три штуки, атака зменшиться на 2 одиниці. Взагалі не цікаво. Ви відновлюєте 4 одиниці здоров'я, ну а це просто щит. Не цікаво. І так. Якесь багаття, а що на ньому? Взагалі не зрозуміло. Їжачків будемо зараз просто долати, як два пальці об асфальт. А яка взагалі ціль нашої подорожі? Просто долати їжачків?
Опа! А що це було? Ви це бачили? Так. Терміново, терміново. Щит крижаного блоку. Початок битви ви отримуєте 2 одиниці заморожування. І він додає ще 8 одиниць броні. Унікальний предмет. Я його краще зміню. Ну, це міняю. Так, вовкулака. Іди сюди, відгрібай по заслугах. А чого в мене здоров'я зменшується? Я не розумію, я ж ні з ким не вступав в ніякі битви. А це доволі, доволі таки погано, тому що в мене дуже низька атака. 5 одиниць здоров'я, але в нього дуже багато броні. Але в мене є хоч якийсь відхил, тому зараз подивимося, що з цього вийде. Давайте поставимо, щоб трошечки швидше проходила наша битва. Цікаво, що з цього вийде. Ну, може, ні. А я не перемагаю. Я не встигну. А перо не працює. А перо не працює. Гру завершено. Переглянути завдання. Так, програти першу битву. А, це я відкриваю таким чином предмети. Нові предмети, продовжити. Угу. Зрозуміло. Ну що ж, друзі, на перший погляд ігра дуже доволі таки цікава. І я гадаю, що вона вам теж сподобалась. Тож, підписуємось на канал, ставимо лайки, чекаємо продовження. Бувайте! Пока-пока!